Це може бути краска, але то не ртуть, ну, то дуже легко.
Кілограм важить. Ось така бутилочка важить кілограм.
Поставте ще, будь ласка, колбу, важте.
8 вересня до оперативно-диспетчерської служби управління ДСНС України у Тернопільській області надійшло повідомлення про розлив металевої ртуті в підвальному приміщенні за адресою вулиця Петлюри, 3 в місті Тернополі. Одразу до місця виклику було направлено аварійно-рятувальну частину аварійно-рятувального загону управління. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що розлито металеву ртуть в підвальному приміщенні житлового будинку. Загрози мешканцям немає, життєдіяльність населення не порушено. На місці події рятувальниками проведено механічний збір розлитої ртуті, проведено демеркуризацію за допомогою спеціальних абсорбентів, проведено очищення приміщення. В подальшому ртуть передано у відповідності до акту органам місцевого самоврядування.